Найбільша така біль — несправедливість, що дуже велика різниця багаті, бідні, наприклад. Є там певний прошарок багатших людей, є такий прошарок бідних людей. І він занадто велика різниця. Бабуся отримає пенсію там 3 тисячі гривень. Давайте просто, ну, тут має піднятися в 5 разів мінімум ця пенсія. Мінімальна зарплата 6 тисяч гривень має піднятися в 5 разів мінімум. Одразу. Це якщо ми хочемо, от, ну, це мають зробити еліти. Мають, звичайно, що це все складні процеси фінансові, там, економічні, але мають з'явитися такі розумні, достойні люди, які зможуть це провернути швидко. Тоді можна буде про щось там говорити далі. Далі про щось думати, про якусь нову Україну. Тому що це просто приниження гідності людей, пенсіонерів і так далі.